Гештальт-терапії – це справжня перлина для розуміння процесу терапії не як роботи над клієнтом, а як зустрічі двох суб'єктів у полі взаємодії. Що таке реляційний підхід у гештальт-терапії? Цей підхід фокусується на тому, що контакт і стосунок між терапевтом і клієнтом – це не просто засіб, а суть терапевтичного процесу. Зміни відбуваються не внаслідок втручань, а через досвід присутності, відкритості зустрічі я-ти, як писав Бубер. У цьому контексті терапевт не є експертом, що щось виправляє, а є співтворцем спільного поля, де народжується досвід. Відносини є інтерсуб'єктивними, тобто немає одного об'єкта дослідження, усе, що відбувається, народжується між. Вся увага на як ми є разом у цьому моменті, а не тільки на що з тобою не так. 2. Функція self у гештальті та реляційна функція. Модель функцій self була запропонована Полом Гудманом і Перлзом. Вона має три аспекти: ід self – тілесні, емоційні, імпульсні переживання, персональна функція – я-образ, наратив, уявлення про себе, его-функція – здатність до усвідомленого вибору, діалогу, регуляції. Але вже пізніше, в сучасному гештальті, додали четверту – реляційну функцію self. Це здатність бути в живому автентичному контакті з іншим, переживати себе через зустріч, створювати взаємність. Ця функція дозволяє відчути свою ідентичність не лише в ізоляції, а в діалозі, бути не просто окремим я, а я, яке виникає в стосунках, змінюватися через досвід зустрічі. І тут знову Бубер, Стерн, інтерсуб'єктивність.